Вогнем і мечем. Генрик Сенкевич. Частина 1, розділ 10. Прудкі човни летіли за течією, ніби ластівки, відносячи молодого лицаря та його долю. Через високу воду пороги особливої небезпеки не являли. Минули Сурський, Лоханський, щаслива хвиля перенесла чайки через Воронову забору. Проскриготіли вони, щоправда, по дну Княжого та Стрільчого, та ледь-ледь, торкнулися тільки, не розбилися. І ось, нарешті, вдалині завиднілася піна і коловерті страшного Ненаситця. Тут доводилося висаджуватись, а чайки тягли волоком по берегу. Ця повільна і тяжка робота зазвичай забирала цілий день. На щастя, від минулих, мабуть, волоків по всім березі лежало безліч колод, які підкладалися під човни для зручності пересування по ґрунту. В усій окрузі і в степу не було ні душі. На річці не виднілося жодної чайки, пливти на Січ не міг уже ніхто, крім тих, кого Гродзіцький повз Кодак пропускав. Але саме Гродзіцький навмисно відрізав Запоріжжя від решти світу. Отож тишу порушував тільки гуркіт хвиль об скелі Ненаситця. Поки люди волокли чайки, Скшетуський оглядав це надзвичайне диво природи. Жахливе видовище вразило його. На всю широчінь упоперек ріки йшли 7 кам'яних перепон, які стирчали з води, чорні, погризані хвилями, що проломили в них подоби воріт і проходів. Річка всією вагою води своєї била в ці перепони і одлітала назад, скажена, знавісніла, спінена білими вируючими бризками. Потім, ніби неприборканий скакун, робила ще одну спробу перескочити їх, але, відкинута ще раз, перш ніж зловчитися ринути крізь проломи, зубами, можна сказати, вгризалася в скелі, закручувалась у безсилій люті, в страшенній водоверті, стовпами злітала вгору, закипала окропом і, як утомлений звір дикий, тяжко відсапувалася.
І знову, ніби канонада з сотні гармат, виття цілих вовчих зграй, схропне, натужиться, і перед новим пасмом точнісінько така ж боротьба, таке ж шаленство. А над безоднями зойки птиць, ніби приголомшених цим видовищем, а між пасмами похмурі тіні скель, які дрижать на в'язкій грязюці, наче тіні злих духів. Люди, що тягли човни, звичні, мабуть, до всього цього, тільки хрестились, остерігаючи намісника, щоб не дуже то підходив до води. Існувало повір'я, що тому, хто довго дивився на Ненаситець, врешті-решт ввижалося таке, від чого мішався розум. А ще говорили, що з водоверті часом висувалися довгі чорні руки і хапали тих, хто необережно наблизився. І тоді жахливий регіт розлягався в безодні. Ночами перетягувати волоком чайки боялись навіть запоріжці. Того, хто самотужки не долав на чайці порогів, у низове товариство не приймали, одначе Ненаситець був винятком, бо його скелі вода ніколи зверхом не покривала. Хіба що про Богуна співали сліпці, начебто він через Ненаситець проплив, але ніхто не вірив цьому. Перетягування суденець зайняло майже весь день, і сонце вже хилилося на захід, коли намісник знову ступив у човен. Наступні пороги подолали без великих зусиль, оскільки вони повністю були залиті водою, а затим мандрівники, зрештою, вибралися в тихі низові води. По дорозі бачив пан Скшетуський на Кічкасовому урочищі величезну купу білого каміння, яку князь на пам'ять свого перебування звелів насипати, і про яку пан Богуслав Маскевич розповідав у Лубнах. Звідси до Січі було вже недалеко, та позаяк намісник по чортомлицькому лабіринту не хотів уночі пливти, вирішили заночувати на Хортиці. Він мав надію зустріти хоч одну живу запорізьку душу і попередньо дати знати про себе, щоб стало відомо, що посол, а не інша яка людина їде.
Одначе Хортиця здавалася безлюдною, і це дещо здивувало намісника, бо від Гродзіцького було відомо, що тут, на випадок татарської інкурсії, завжди перебуває козацький загін. Скшетуський із кількома жовнірами пішов на розвідку доволі далеко від берега, та весь острів перетнути не встиг, оскільки довжиною острів був понад милю, а вже опускалася темна і не дуже погожа ніч. Отож довелось повернутися до чайок, які тим часом люди його повитягали на берег, устигнувши ще і розвести багаття від комарів. Ніч здебільшого минула спокійно. Жовніри і перевізники спали біля багать. Не стуляли очей тільки вартові, а з ними і намісник, якого після відплиття з Кодака мучило жорстоке безсоння. На додачу до всього ще й сильно лихоманило. Часом учувалися йому кроки, що наближалися з глибини острова, або якісь дивні голоси, що нагадували віддалене козине мекання. Однак він вирішив, що йому мариться. Раптом, коли почало світліти небо, перед ним виникла темна постать. Це був один із вартових. «Пане, йдуть», – похмуро сказав він. «Хто такі?» «Либонь, низові, душ 40». «Добре, це небагато. Підіймай людей і очерету підкинути». Жовніри миттю підхопилися. Підгодовані багаття зметнули вгору полум'я і освітили чайки, а біля них жменьку людей намісника. Тут же до своїх приєдналася і варта. Тим часом безладні кроки багатьох людей чулися вже цілком виразно. На деякій віддалі вони стихли, зате чийсь погрозливий голос запитав: «А хто там на березі?» «А ви хто?» – відгукнувся вахмістр. «Одвічай, вражий сину, а то з піщалі запитаю. Його ясновельможність пан посол, од ясновельможного князя Яреми Вишневецького до кошового отамана», – голосно вигукнув вахмістр. Голоси в невидному натовпі змовкли. Напевно, там почали тихо радитись. «А виходь-но сюди», – знову крикнув вахмістр. «Не бійся, послів не чіпають, але й посли не зачеплять».
Знову пролунали кроки, і невдовзі декілька десятків постатей з'явились із темряви. По смаглявих обличчях, низькорослості та кожухах, вивернутих хутром назовні, намісник одразу зрозумів, що це здебільшого татари. Козаків було душ 10. У голові Скшетуського блискавкою промайнуло, що коли татари на Хортиці, значить Хмельницький уже повернувся з Криму. Верховодив натовпом велетенського зросту літній запорожець з обличчям диким і жорстоким. Підійшовши до багаття, він запитав: «А хто тут посол?» І зразу ж почувся сильний запах горілки. Запорожець був, як видно, п'яний. «Хто ж тут посол?» – повторив він. «Я посол», – із гідністю відповів пан Скшетуський. «Ти?» «Брат, хіба я тобі, що тикаєш?» «Май шану, хаме!» – втрутився вахмістр. «Годиться говорити ясновельможний пан посол». «На погибель же вам, чортові сини! Щоб вам серп'яхова смерть, ясновельможні сини! А чого це вам до отамана?» «Не твоє діло, а життя твоє від того залежить, як скоро посол до отамана прибуде». Тут іще один запорожець вийшов із натовпу. «А ми ж тут по волі отамана», – сказав він. «Стережемо, щоб ніхто від ляхів не приходив. А хто прийде, того сказано в'язати і приправляти, що ми і зробимо. Хто йде добровільно, того в'язати не будеш». «Буду, бо такий наказ». А чи знаєш ти, холопе, що таке особа посла? А чи знаєш ти, кого я тут представляю? Тут втрутився літній здоровило. Заведемо посла, але за бороду, ось так. Сказавши це, він потягнувся до підборіддя намісника, та в ту ж мить охнув і, ніби прибитий громом, брязнув об землю. Намісник розрубав йому голову келепом.
«Коли? Коли?» – дико завили голоси в натовпі. Княжі люди кинулися на допомогу своєму командирові. Бахнули самопали, крики «Коли? Коли?» перемішалися з брязкотом заліза. Закипіла безладна бійка. Затоптані в метушні багаття погасли, і темрява обступила тих, що билися. Невдовзі і ті, і другі зійшлися так близько, що не лишилося місця для замаху, тож ножі, кулаки і зуби пішли в хід замість шабель. Несподівано із глибини острова почулися численні крики і голоси. До нападників поспішала підмога. І ще хвилина, і вона підоспіла б занадто пізно, позаяк добре навчені жовніри брали гору. «До човнів!» – громовим голосом крикнув намісник. Весь загін миттю виконав наказ. На лихо чайки, занадто далеко витягнуті на пісок, неможливо було тепер зіштовхнути у воду, а ворог тим часом у люті прорвався до берега. «Вогонь!» – скомандував Скшетуський. Залп із мушкетів одразу зупинив нападників. Вони знітилися, стовпились і безладно відступили, залишивши на піску десятків півтора своїх. Деякі з повалених конвульсивно смикалися, наче риби, витягнуті з води і кинуті на берег. Веслярі тим часом при допомозі декількох жовнірів, уперши в землю весла, вибивались із останніх сил, намагаючись зіштовхнути суденця у воду. Та ба марно. Ворог почав атакувати здалеку. Ляпання куль по воді перемішалося зі свистом стріл і стогонами поранених. Татари, все несамовитіше звертаючись до Бога, підбадьорювали один одного. Їм вторили козацькі крики «Коли? Коли?» І спокійний голос Скшетуського, що все частіше повторював «Плі!». Бліде сяйво ранкових небес освітило битву. З боку суші можна було розрізнити натовп козаків і татар, одних із обличчями біля пищальних прикладів, інших, які, відкинувшись назад, натягали луки. З боку ріки дві чайки у клубах диму та блисках регулярних залпів. Між тими і цими лежали на піску нерухомі вже тіла.
В одному з човнів стояв Скшетуський, здіймаючись над рештою, гордий, спокійний, з поручицькою булавою в руці і з непокритою головою. Татарська стріла зірвала з нього шапку. До нього наблизився вахмістр і прошепотів: «Пане, не подужаємо, їх багато». Одначе намісник дбав тепер тільки про те, щоб посольство своє скріпити кров'ю, приниження гідності не допустити і померти зі славою. Отож у той час, як його жовніри влаштували собі з мішків із харчами щось на зразок бруствера, за котрого уражали ворога, сам він чіткою мішенню стояв на виду. «Що ж, – відповів він, – поляжемо всі до єдиного». «Поляжемо, батьку», – озвалися жовніри. «Плі!» Чайки знову заволокло димом. Із глибини острова почали з'являтися нові юрби, озброєні піками і косами. Нападники тепер поділилися на дві групи. Одна не припиняла вогню, друга, що складалася із двох приблизно сотень козаків і татар, очікувала слушної хвилини, щоб кинутися в рукопашну. А з прибережних заростей з'явилися чотири човни, які збиралися вдарити по намісникові з тилу та флангів. Уже зовсім розвиднілось, одначе дим, простягнувшись довгими пасмами, цілковито закривав поле бою. Намісник наказав 20 жовнірам повернутися до атакуючих суден, що, змушувані веслами, мчали по спокійній річковій воді із швидкістю птиць. Вогонь по татарах і козаках, які наступали з боку берега, через це помітно ослаб. Вони, як видно, тільки цього і чекали. Вахмістр і знову з'явився біля намісника. «Пане, татарва ножі в зуби бере, зараз на нас підуть». Сотні три ординців із шаблями в руках і з ножами в зубах готувалися до атаки. До них приєдналися декілька десятків запорожців, озброєних косами. Атака мала початися звідусіль, бо човни противника підпливли вже на відстань пострілу. Борти їх заклубочилися димочками. Кулі градом посипалися на людей намісника. Обидві чайки наповнилися стогонами.
Не минуло і 10 хвилин, як половину жовнірів було перебито. Ті, що лишилися в живих, чинили відчайдушний опір. Обличчя їхні почорніли від диму, руки задерев'яніли, погляд туманився, а кров заливала очі. Дула мушкетів обпікали руки. Більшість були поранені. Та ось жахливі крики і виття стросонули повітря. Це пішли в атаку ординці. Дими, розірвані юрбами тих, що бігли, раптом розсіялись і відкрили погляду обидві намісникові чайки, що вкрилися чорною купою татар, схожі на два кінських трупи, які розриває зграя вовків. Купа ця напосідала, кублилася, вила, дерлася і, здавалося, б'ючись сама з собою, гинула. Десятка два жовнірів усе ще оборонялися, а біля щогли стояв пан Скшетуський із закривавленим обличчям, зі стрілою, що до оперення сиділа в лівому плечі його, і люто захищався. Постать намісника здавалася велетенською серед навколишньої товкотнечі. Шабля миготіла, наче блискавка. Ударам її вторили стогони і виття. Вахмістр і один жовнір прикривали його з боків, і юрба в страху перед цими трьома час від часу відкочувалась, але під тиском тих, що налягали ззаду, сама налягала і гинула під шабельними ударами. «Живими, брати, для отамана!» – волали голоси вкупі. «Здавайся!» Та пан Скшетуський здавався тепер хіба що Богові, позаяк раптом зблід, захитався і упав на дно човна. «Прощай, батьку!» – відчайдушно крикнув вахмістр, та через мить теж упав. Шалена юрба зовсім укрила собою чайки.